Сподіваюся, я не помру до кінця відео. Привіт усім! Ви на моєму каналі Kvatya. Сьогодні я вирішила зняти невеличке відео зі своєю молодшою.
Усім привіт! Я Яська на каналі своєї сестри.
Я сподіваюся, що в мене хватить пам'яті на те, щоб зробити це відео. А то на телефоні вже і так мало. Сьогодні саме ми будемо знімати про проти нубу, а ми саме будемо знімати старша сестра проти молодшої. А ви саме у коментарях будете оцінювати, в кого вийшло краще. Але я підозрюю, що все одно у мене вийде краще. Але не я, не вона, не моя сестра. Ми оба, так скажемо, <laughs> не дуже монтажери, не гарні такі. Так що, ну, кого вийде краще, того і буде. Також можете порахувати, скільки ляпів ми всього совершили по своїй же лінії. Щоб вам було не так скучно наблюдати за процесом, я буду казати. Сподіваюся, що в мене не розрядиться телефон, так як на ньому батьківський контроль. Ну, буду сподіватися. На цьому моменті можна побачити, що я вже полінувалася зробити персонажів, тому взяла тих, які у мене на постоянці. Вони будуть постійно на постоянці, бо, ну, мені жалко їх, не жалко, шкода їх перероблювати. Тому вони будуть, напевно, як символ каналу. <laughs> Вони будуть постійно з'являтися на каналі. Ось так, да. І, ну, як ви на початку ще, коли я почала говорити, там дуже швидко пролисталось, ви, напевно, не побачили. Але там така річ, мені було лінь робити ще яких персонажів, бо <laughs> я би потім не хотіла їх перероблювати, або ж навпаки їх переробила, і вони з'явилися один раз на каналі, що в мене, напевно, взагалі не буде такого, напевне, коли один персонаж з'являється лише один раз на каналі. І я згадала, що можна якось копірувати одяг, копірувати персонажа, тому вирішила спробувати, але в мене вийшла проблема в тому, що я якось не розібралась з першого разу і прийшлось перероблювати одного з моїх персонажів. Тому в неї зараз немає таких, як п'ятин на лиці, за чого Тому наступного разу точно вони з'являться. До наступного відео я не полінююся і зроблю їх знову. Да, точно кажу вам. Але зараз їх немає, тому змиритись з цим, бо мені було лінь <laughs> перероблювати ось це все. Ну і, до речі, ну, я не знаю, що вам ще такого розповісти. Тому, напевно, буду вже, ну, <laughs> не те, щоб прощатися, а буду показувати результат. О, господи, результат. Все.
Reggaeton, champán, pam, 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 pam.
Ось що в мене вийшло. А тепер давайте подивимося, що там у
Це я роблю персонажі, якщо що я сестра владельца канала, якщо можна так сказати. Решили устроить такой так увидеть, во-первых, які побачити, які там персонажі, то есть разница в техніці, ведь вона раніше почала з Гача Лайф, Гача Клуб работать, а я пізніше, да, еще и Гача Лайф 2 вроде там. Из-за этого мы решили посмотреть, насколько у нас разница в этом деле.
Ella cool. ¿Quieres que te grabe mientras te reviento el culo? Rosita lo bubble boom, eso me parece cool. Reggaeton, champán, pam, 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 pam. Reggaeton, champán, pam, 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 pam.
Ось що в нас вийшло, але це так тільки одне відео, тому що мені ліньки, та й в мене батьківський контроль, який не дозволяє довго монтувати. А якщо б навіть я так і робила, то це було б ще довше відео. Так що я гадаю, що до початку це дуже добре. До речі, хто не зрозумів, персонажа робила сестрі я, тому що наче б у неї була якась хрінь, бо вона тільки починає робити якісь персонажі в Гачалаві, в Гача-клубі. Тому ну, я буду чекати, щоб вона покращила свої вміння. Тому всім до зустрічі, гарного дня і заглядайте почаще.
Прощайте! А я пошел тікать, пока меня не схватили.